Дорога додому. Дві години прогулянки по осінньому лісу, сухому. Зустріла двічі натяк на гриби. Штучки чотири дощовичків і шпальний. А так грибів, звичайно, нема. А погода прекрасна. Тихо-тихо. І такий маленький дощик, який навіть мрякою не назовеш. Це мжичка називається. Ну, тільки й того, що чути все-таки, що якась волога капотить. Ну, от ще один грибочок, дощовичок. Якщо будуть дощі, буде тепло, може, якісь гриби ще і з'являться. А як для прогулянки, така погода, звичайно, просто прекрасна. Не так сухо дихається. Я люблю взагалі гуляти під дощем, але це вже розкіш цим літом і початку осені. Настільки сухо, що погуляти під дощем ще ні разу не довелося. Але сьогодні приємна погода. Зустріла кілька людей, які теж відвідують ліс. І це добре, бо ліс – це природа, це тиха гармонія. Бережіть себе, будьте уважні до своїх потреб, будьте здорові.